Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про інвентаризацію. Один з найважливіших процесів для тих, хто займається товарним бізнесом. Правильна інвентаризація допомагає зберегти точність обліку, уникнути втрат і знизити витрати. Ми розглянемо, як її організувати так, щоб отримувати максимум користі без зайвих витрат часу. Інвентаризація – це перевірка відповідності реальної кількості товарів на складі з даними в обліковій системі. Вона дозволяє виявити втрати, помилки в обліку та забезпечити актуальність даних. Регулярна інвентаризація допомагає запобігти фінансовим втратам, вчасно виявлені недостачі дозволяють оперативно реагувати на проблеми, уникати зайвих витрат та крадіжок. Друге – це поліпшити якість обслуговування клієнтів. Коли ви знаєте точну кількість товарів на складі, ви можете швидко реагувати на замовлення і уникати ситуацій, коли обіцяний товар насправді відсутній. І забезпечити точний фінансовий облік. Правильний баланс на складі дозволяє більш точно планувати закупівлі та оптимізувати витрати. Тепер розглянемо кроки, які допоможуть вам провести інвентаризацію швидко і точно. По-перше, визначте метод інвентаризації. Є два основні методи. Періодична інвентаризація раз на певний період і постійна, регулярний облік, що оновлюється при кожному продажі чи надходженні товару. Вибір методу залежить від специфіки вашого бізнесу. Далі складіть план інвентаризації. Перед початком визначте, які саме групи товарів ви будете перевіряти. Встановіть строки, призначте відповідальних осіб та підготуйте інвентаризаційні документи. Далі скористайтеся системою штрих-кодування. За допомогою сканерів штрих-кодів ви можете значно прискорити процес інвентаризації, зменшити кількість помилок і забезпечити автоматичне оновлення даних. Фіксуйте відхилення та аналізуйте причини. У випадку виявлення нестач або надлишків важливо знати причину і вжити заходів, щоб уникнути повторення. Це може бути помилка в обліку, крадіжка чи інші фактори. І робіть інвентаризацію регулярно. Плануйте інвентаризацію не лише наприкінці року, а й щоквартально чи навіть щомісяця, залежно від обсягу запасів. Постійна перевірка забезпечує більш надійний контроль. Поради для автоматизації інвентаризації.
Автоматизація значно спрощує процес інвентаризації. Ось кілька порад. Використовуйте облікову систему, яка підтримує інвентаризацію. Наприклад, в B-Fin є функціонал, який дозволяє проводити інвентаризацію і отримувати звіти у кілька кліків. Інвентаризація з мобільними пристроями. Мобільні додатки для інвентаризації дозволяють співробітникам швидко сканувати товар, навіть якщо вони знаходяться в різних зонах складу. І автоматичне оновлення даних. Інтеграція з постсистемами і штрих-кодуваннями забезпечує автоматичне оновлення інформації про запаси, дозволяючи вам бачити актуальні дані в режимі реального часу. Інвентаризація – це не просто формальність, а ключовий процес для забезпечення точності обліку і контролю запасів. Регулярна і автоматизована інвентаризація допомагає запобігти втратам, покращити обслуговування клієнтів і оптимізувати витрати. Дотримуйтесь цих порад, і ви зможете перетворити інвентаризацію з трудомісткого процесу в потужний інструмент управління складом. Кожен бізнес має зростати. Разом з B-Fin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!